Слава Богу, брати і сестри. Ви готові на ноги ставати? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Наш цар, він не такий, як цар цього світу. Він живий і він сьогодні присутній. Його дух, він живе в наших серцях і він веде наше життя. А, я так постараюсь швидко, я знаю, що в нас сьогодні програма і дітки розказують віршики. А, я буду кидати зерна, а ви потім вдома будете ці теми розсуждати, розбирати більше для себе. Я хочу говорити про нашого царя, так як я вже сказав. The title of my sermon is A King Like No Other. Цар, на якого нема ніякого подобного. He is unique and he is the only one who has accomplished what he has accomplished. Я поговорю про його життя, що він вчив про своє царство, і потім про його смерть, як ми можемо святкувати Воскресіння, якщо ми не споминаємо смерть. І потім в кінці про Воскресіння кілька слів скажу. І так, тиждень назад ми святкували, що Ісус Христос на ослику приїхав в Єрусалим як цар. It's called the triumphant entry. І нічого не каже, що ти владика світу, та як то, що ти сів на ослика, на якому ніхто ще не їздив, і він не брикається і не скидає тебе, а спокійно везе тебе. Мені інтересно, чи він знав, що це його творець. І всі люди прийшли, ми вже чули в проповіді, що обично в Єрусалимі жило приблизно сорок-сорок п'ять тисяч людей. І під час Пасхи з всієї імперії приходили євреї, соблюдали Пасху. І їм було там мільйон, дехто каже півтора мільйона. Я, якщо чесно, я там не був і не считав. Но суть в тому, що було мало, і тепер під час свята їх було дуже багато. І знаєте, вони святкували те, що вони скинули ярмо фараона, що Бог їх вивів із Єгипта, і вони зараз живуть під Римською імперією. В їх був і Цезар, і Пілат, і Ірод. І в їх був такий повс... дух повстання. They had a rebellious spirit at this time. І вони якраз святкували то, що вони мали бути свободні. І уявіть, що в цьому городі було їх мільйон. Яка це армія? Треба тільки цар додати до цього. І що це я чую? Що заїжджає цар, Ісус із Назарета, того, про якого ми чули. Беремо пальми і йдемо туди. Пальма – це був якби політичний символ. Це то саме, що like a red cap today identifies you with a Republican Party, right? Вони мали пальми, і це була їхня ідентичність, що вони ждали єврейського царя. І вони казали: Осана, це наш цар. Да, він на ослику, це означає мир, хотіли би, щоб був би на коні, но ми знаємо, хто він.
Якщо ця армія, якщо ми голодні, Він годував п'ять тисяч людей. Ніхто нас не може остановити. Якщо перед нами море, він знає, ми знаємо, що Він керує штормами, Він може по морі ходити. І ми навіть чули, що його ученик Петро на морі ходив. Якщо хтось із нас буде ранений в битві, нічого страшного. Він сотні тисячів людей ісцеляв. Якщо навіть хтось із нас помре в битві, уявіть, це такий цар, що він може воскресити. Ми чули, що там одного, як його звати? Лазар, що він його воскресив із мертвих. Оце цар, якого ми так довго ждали, про його говорили від Буття і Ісая, і Єремія. Ми готові. Ми не тільки скинемо Ірода, але ми підемо аж на Рим. Ми отримаємо весь світ. І так люди думають, не духовно. Як говориться, мелко плавають. Ісус Христос зовсім не для цієї цілі прийшов. Він, як добрий батько, він щось лучше мав на увазі. Діти думають, вони знають, що вони хочуть. Но наша робота, наша відповідальність як батьки показувати їм, що вони зовсім нічого не знають. Like a good father, he knew what was truly best, not to conquer the world, but he had something much greater in mind. Як в Біблії написано Матвія шістнадцять, двадцять шість. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою втратить? Ісус Христос, як цар, Він не прийшов подолати весь світ. Він не прийшов дати їм, uh, to give them an empire or some kind of a Jewish kingdom. Він прийшов щось набагато глибше, вічне життя їм дать. І вони цього не вірили. Ми бачимо, бачимо навіть в книзі Дії апостолів, після того, як він воскрес, до його ученики прийшли і кажуть, тепер хіба настав час, що ти восстановиш єврейське царство? Він каже, не бійтесь, it's none of your business. Я вам дам працю, а ви про це не думайте. І так, що він говорив про своє царство? I've said this before, you've heard it many times, that it's the upside down kingdom, що воно зовсім не похоже на царство цього світу. І Ісус про це дуже багато говорив і вчив. І я прочитаю Матвія п'ятий розділ від першого до дванадцятого стишка, дещо скажу, дещо добавлю. Це про його царство і знов, я тільки зерно. Ви вдома це читайте, тут багато що, тут кожен стишок – це окрема проповідь. Ці слова – це про Ісуса. І коли ми, як написано, всі ті, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тепер наша ідентичність – це Ісус Христос. And all of these attributes are vicariously given to us because of His sacrifice. І так, від першого стишка. І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Хто є блаженний про його царство? Хто достигне його царство? Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Ніякий цар світський не каже, що треба бути вбогим. Зовсім. Но Ісус Христос, це про нього написано, якщо ми читаємо послання до Филип'ян, другий розділ. Це владика, це творець, який сотворив всесвіт. Він там був. Він є те слово, яким Бог все сотворив. І він смирився, він воплотився. Він народився, був маленькою дитинкою, він вчився повзать, вчився ходить. He had all the same bodily functions that we did. Isn't that insane that the creator of the universe took on human form? Як він смирився? І так само він нас учить. Ніякий цар, ніякий президент, барон, імператор цього не учить. Тільки наш цар, тому що воно все догори ногами. Він навіть учить, що хто хоче бути перший, хай буде який? Останній. Ніхто на світі так не буде вчити. Далі читаємо: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Ісус Христос теж це вчив і показував на ділі. Він був засмучений. Він каже: о Єрусалим, Єрусалим, вбиваєш ти пророків і тих, кого я посилаю. Скільки я хотів вас, як квочка, взяти своїх цыплят під свої крила, а ви не захотіли. Казав, я прийшов до своїх, а вони мене не прийняли, вони мене навіть й не впізнали. Це він був засмучений. Ми помнимо, що навіть на хресті, коли він був, він каже: Боже, прости їм, вони не знають, що вони роблять. Оце наш цар. На кого він похожий? На якого президента, на якого світського царя? В Івана шістнадцять двадцять написано: ви будете плакати і ридати. Це обіцянка. Поки світ буде радіти, але хай вони радіють. Ви будете сумувати, але ваше горе обернеться на радість. Слава Богу, що наше горе, воно обернеться на радість. Ми знаємо, що він, що цим пла-, що плачем воно не закінчилось. П'я-, п'ятий стишок. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Землю вспадкують. Знов, скільки царів хотіли вспадкувати землю? They wanted to conquer the whole earth. Но Ісус каже, що це не силою береться, а що це береться, лагі-, що лагідність треба. Який цар це научить? Meek по, по-англійськи, це, це означає, що в тебе є сила щось зробити, силою щось продвинути, але ти не користуєш цю силу. Коли він на хресті висів за тебе і за мене, за наші гріхи, він міг би покликати скільки ангелів, що один ангел сто сімдесят п'ять тисяч асирійців вбив. І ті ангели ждали тільки, хай він тільки скаже, що ми цим грішникам зараз зробимо. Но він не сказав ні слова. Він терпів. Like a lamb led to the slaughter, made his face as flint. Він це терпів і знав. В Біблії написано, що із-за тої радості, яка була перед ним, він міг перетерпіти хрест.
Далі читаємо, шостий віршик. «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Ісус тільки це вчив. Справедливість, праведність Він вчив. Скільки Він казав, що да, ви молитесь, но ви це робите, щоб вас бачили. Ви шукаєте самі лучші, самі перші місця в синагогах, но ви хочете, щоб люди вас побачили. Да, ви поститесь більше, ніж всіх, но ви хочете, щоб всі вас побачили. Ви забули саме головне – любов і справедливість. Ісус це хотів, но його ніхто не розумів, поки Дух Святий не явився в їхніх серцях. Так само далі, сьомий стишок. «Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть». Що за царство бути милостивим? Обично все береться силою. Даже в Біблії ми читаємо, хто, ви, хто виучує історію, читає, що ніхто не був милостивий. Якщо ти повстанців зараз не успокоїш, то будуть ще і ще і ще більше вони будуть повставати. Но Ісус каже бути милостивими. І Він знов це на хресті показав. He was the embodiment of everything that he taught on the cross. Він мав милість, як ніхто. На хресті помер за нас. Хіба ми заслужили це? Зовсім ні. Якщо б, якщо Бог би нам дав те, що ми заслужили, то кожен із нас опинився би в пеклі. Кожен із нас. Ми дуже далеко від спасіння. Но Він дав нам то, що ми не заслужили, щоб ми отримали то, що Він заслужив, то, що Він заробив на хресті. Він був милостивий. Він ті стосунки, що були розрушені в Едемському саду, Він починив з нашим батьком. Восьмий стишок. «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Ми хочемо бачити Бога. І для цього потрібно мати чисте серце. Хто має чисте серце? Ісус Христос. І ми Його тепер наділи. І коли Бог дивиться на нас, Він не бачить наші гріхи. Even though they were scarlet, He made them as white as wool. Чому? Бо Він бачить тепер Ісуса Христа, коли Він дивиться на нас. І Він бачить Ісуса чисте серце, коли Він дивиться на нас. Хоч ми дуже далеко від цього. І щоб чисте серце має бути, Ісус каже, будьте як діти. Діти мають чисте серце. Вони не обманюють. Коли старшими деколи говориш, думаєш, що він хоче, чи він правду каже, чи він, чи він хоче щось сказати, щоб потім перевірити, щоб потім сплетні пішли. З дітьми говориш, they wear their heart on their sleeve. Оце означає чисте серце, завжди бути чесним. Так як Ісус був, Він нічого не ховав. He didn't have any ulterior motives for the things that he came to do. Дев'ятий стишок. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Знов, що за царство побудоване на мирі? Ісус Христос в Ісаї називається князь миру. Оце той цар, якого ви так довго ждали, що він пройшов бути миротворцем, Він каже, забудьте про війну, забудьте про своє світське царство, я вам щось лучше хочу показати. Мир між вами, між вами, щоб ви би не мали мир. Но тепер, як ми всі спасені, ми всі друзі, ми всі християни. І не тільки це, це мелоч. А мир між нами і між Богом. Вже гріх нам не мішає бути в Його присутності. Дальше, десятий стишок. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне знов. Це про Ісуса Христа. Його виганяли, з Його сміялись, на Нього плювали, Його били, Його мучили, Його не приймали, навіть самі близькі Його кинули. Це не тільки Петро відрікся. В Гефсиманському саду всі повтікали. Взагалі-то один Петро тільки остався, за ним ішов вслід. Всі повтікали, всі покидали, саме ближчі. Один із самих ближчих його продав. Оце Ісус Христос так страждав за кожного із нас. І тепер про нас споминається одинадцятий стишок. Блаженні ви, як ганьби, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тобто, якщо Ісуса возненавидили, і ми наділи Ісуса, то нас також будуть возне... то нас також возненавидять. Якщо нас світ любить, то ми знаємо, що ми, може, щось неправильно робимо. Івана Хрестителя посадили в тюрму із-за того, що він правду говорив Іроду. І нас так само повинно бути. І знаєте, нас, я вірю, що настануть такі часи. Не може завжди так добре бути. І так, ми знаємо, що наша ідентичність в Ісусу Христу, що Він на хресті всі ці ідеали Він жив. То, що Він проповідував, це таке. Якщо я вам проповідую любов, но вдома я не маю любві, кричу на жінку, на дітей, всіх підряд б'ю, на роботі вспильчивий, то я ліцемір. Якщо я проповідую вам про радість, а коли я співаю, в нас слав'ян так деколи прийнято, що ми такі сердиті, такі дуже серйозні, да? То я ліцемір. Но Ісус Христос все, що Він вчив, Він все це жив. Він все це на ділі показав. Це є наш цар. І бачите, яка в нього стратегія? Зовсім не похожа на цей світ. І тому, що він був готовий зробити, що ніякий президент, ніякий імператор міг би і навіть хотів би зробити, зробити, він отримав то, що, то, що ніякий президент, ніякий цар не міг і не хотів би отримати. Він не тільки переміг якусь світську силу, але він переміг смерть і він переміг гріх. Він приніс сам себе в жертву. Споминається Авраам і Ісаак. Бог каже до, до Авраама, бери свого одного сина, тобто не Ісмаїла, а бери свого одного сина Ісаака і принеси його в жертву.
Авраам, ми знаємо, що він мав віру, він не знав, чи може Бог воскресить його потім, чи що, але він мав віру. Він взяв Ісаака, і Ісаак це символізує Ісуса, він сам те дерево ніс, да? He carried the sticks on his back, symbolizing Jesus carrying the cross. І вони туди йшли, і Ісаак каже, таке запитання дає: ось є палки для вогня, ось вогонь, а де жертва? І Авраам йому каже, що Господь наглядить. The Lord will provide. Don't worry about it. That's called faith. Потім ми знаємо, що сама перша Пасха це було в Єгипті, і їм було сказано: майте хліб і майте ягня. Потім по традиції вони завжди, коли споминали Пасху, вони мали той самий хліб, вони мали вино і вони мали ягня. It's like, it's like saying Christmas, you right away you think of presents, you think of Christmas trees. If you say Easter, you think of eggs. Same thing with Passover. Right away, you think of a lamb and you think of bread. Но ми знаємо, що в горниці, в тій кімнаті, де Ісус Христос розламав хліб і дав вино, там ягня ніде не споминається. Ніде не було. Можна сказати те, що Ісаак сказав. Ось хліб, ось вино, а де жертва? І можна спомнити ті слова, що Авраам сказав: Господь наглядить. Вони не розуміли, що та жертва – це Ісус Христос, який разом з ними сидить. Не було того ягня. Те ягня, воно нічого не значило. Кров звірів, воно не може покрити ваш гріх. Воно не може вас спасти. Но те ягня, що прийшло, це Ісус Христос, це сам Бог, який воплотився, прийшов на цей грішний світ і дав сам себе в жертву за кожного із нас. Зробив то, що ніякий цар не зробив би. Забудьте все, що ви знаєте про слово «цар». Ми знаємо, що в відкриття, книзі відкриття написано: ось іде лев із коліна Юди. І він розвертається, і що він бачить? Лева, рикаючого, великого, сильного? Ні. Там написано, що він побачив ягня на вигляд, як воно було принесене в жертву. Все наоборот. Ви хочете царя? Де трон? Нема трона. Гляньте на горі, там хрест. Ось твій цар мучиться. Робить то, що ніякий цар світський не готовий зробити, щоб отримати для тебе то, що більш ніхто не зміг би. Через його смерть тепер ми отримали, we, we got victory through his death. Not through any sort of powerful political moves or any sort of armies, which is what people always expect. І так, ми споминаємо його, що він народився, да? Різдво, все весело. Но то, що він народився, це нас не спасає. Ми знаємо, що він жив ідеально, досконало. Він, він ніколи не згрішив, в Біблії написано, ні разу. Про нас це не можна сказати. Но це його життя, воно нас теж не спасає. Ми знаємо навіть, що він помер за наших гріхів.
Но ми сьогодні чули ці слова, що якщо Він помер і не воскрес, це нас не спасає, ви ще мертві в своїх гріхах. І так сьогодні ми святкуємо саме головне, то, що Ісус Христос, Він воскрес із мертвих, і за цього тепер ми маємо перемогу. Не тільки над якимись світськими, uh, uh, some kind of worldly powers, силами, а над гріхом, що ми тепер чисті, ми тепер маємо ту надію, що ми вічно будемо жити на небесах. Ми це так часто чуємо, що ми навіть не уявляємо, що це означає. Що через тисячу років дехто із нас, ми будемо один на одного дивитися і разом славити нашого Бога, разом славити Ісуса Христа за те, що Він для нас зробив. І так, я прочитаю, хотів чуть більше, але знов, в нас програма, я не буду довго. Один стішок, це буде послання до римлян, восьмий розділ, одинадцятий стішок. І знов, задумуйтесь, думайте про ці слова, ми їх так часто чуємо, що, може, вони свій смисл потеряли. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Ви це чули? Що той самий Дух, що Ісуса Христа воскресив, Він сьогодні живе в вас. Це навіть в голову не міщається, що той самий Дух. Бачите, все, що Він вчив, Він на ділі показав. І тепер Він одне нам обіцяє, що так, як Він воскресився, кожен із нас воскресне. Його гроб, він сьогодні пустий. І так само гроб кожного із нас. Ми воскреснемо, і вони теж будуть, будуть, будуть пусті. Я хочу надалі на це служіння, щоб ми були дуже радісні, ми були дуже веселі, але щоб ми споминали точно, що це означає, і щоб ми жили з цією надією, що ми будемо вічно, вічно на небесах жити своїм Спасителем. Хай йому буде вся слава навіки. Амінь.